шість, один і шість, дизель, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять сил, це дві тисячі вісімнадцятий рік, німецький Passat. Автоматичній коробці перемикання передач, семиступенчастий, машина, це німецька машина, ціленький нефарбований, два комплекти гуми, два ключики до нього, цілий, гарний, чорний. Зараз покажу його ближче комплектацію, що в нього є, чого в нього немає. один і шість двигунах ще в нас їх не було. З першого погляду він може показатися пустоватим, один і шість, без фар наче, але все рівно у нас присутня камера асистентів в лобовому склі, значить у нас є дістронік, у нас є щитування дорожніх знаків, у нас є утримання в смузі, у нас є фронтальний асистент, у нас є передній, задній парковочний асистент. Також у нас присутній безключовий доступ на всі чотири дверки. У нас вже присутня великий монітор присутній, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу, гарний тканевий салон. Пробіг, до речі, в автомобіля сто дев'яносто, і він підтверджений повною сервісною історією. Ось весь пакет документів до нього, з чеками, з усім повністю сервісним обслуговуванням. Ти покажи зразу він код. Рідний підтверджений пробіг, не придуманий. Чи не проходив повний сервіс. З водійської сторони у нас також присутній масаж.